І знову пограбування, і знову у Альфа-банку. У Києві посеред білого дня невідомий чоловік пограбував одне з відділень банку, на цей раз у Солом'янському районі. Невідомий у капелюсі та темних окулярах увійшов у приміщення банку і, погрожуючи начебто пістолетом, почав вимагати гроші. Побоюючись за своє життя, працівники банку віддали зловмиснику майже шістсот тисяч гривень.
Поклав гроші до пакету, е, залишив е, директорці відділення шоколадку та покинув приміщення. Це чоловік е, м, дорослий вже, е, невисокого зросту, е, тілобудова в нього середньої.
Шоколадного зловмисника вже шукають правоохоронці, вивчаючи відео з камер спостережень. На щастя, ніхто з працівників банку не постраждав, лише відвідувачам завдало незручностей.
Куча милиции по форме, не по форме, не пустили, сказали, по техническим причинам не работает отделение. Пришлось оплату кредита на день отсрочить. Надеюсь, бесплатно.
У прес-службі банку заявляють, клієнтів під час нападу у фінустанові не було, а всі викрадені гроші застраховані. Наразі проти грабіжника відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбій». Нагадаємо, цього року вже не вперше грабують відділення Альфа-банку у Києві. дванадцятого лютого грабіжник заграбастав сто тисяч гривень. Тоді, за словами працівників та клієнтів банку, зловмиснику було років п'ятдесят. Він був одягнений у пальто до колін та кепку. Чи пов'язані між собою ці два пограбування, з'ясовуватимуть слідчі.